Мої вітання на телеканалі Дніпро ТІВІ. Випуск новин спорту. Міжнародна федерація шахів ФІДЕ допустила до своїх змагань команди, які складаються з нейтральних спортсменів з Росії та Білорусі. Щоправда, подібне стосується лише юніорів до вісімнадцяти років та спортсменів з обмеженими можливостями. При цьому усі обмеження щодо символіки індивідуальних нейтральних спортсменів будуть стосуватися і команд. Заступник президента ФІДЕ Вішванат Ананд прокоментував подібне наступним. Це рішення підтверджує відданість ФІДЕ балансу між інклюзивністю та відповідальністю. Ми ретельно обговорили це, перевірили в Міжнародному олімпійському комітеті, отримали від них чіткі вказівки та підтримку і переконалися, що наш підхід поважає як гуманітарні міркування, так і принципи міжнародного спорту, резюмував він. У березні на Генеральній асамблеї ФІДЕ делегати не підтримали пропозицію повного повернення Російської Федерації та Білорусі до змагань під своїм прапором. Втім, тоді було підтримано опцію обговорити у подальшому дозвіл вразливим групам брати участь у всіх заходах ФІДЕ. Матч-відповідь плей-офф Ліги націй між збірними Бельгії та України двадцять третього березня відбудеться на стадіоні Сегека Арена в Лімбурзі, який є домашнім для Генка і розрахований на двадцять п'ять тисяч глядачів, з яких чотири тисячі двісті місць є стоячими. Нагадаємо, номінально домашній перший поєдинок підопічні Сергія Реброва зіграє двадцятого березня в Іспанії в місті Мурсії. Напередодні протистояння збірна Бельгії отримала нового головного тренера, яким став француз Руді Гарсія, що замінив на цій посаді Доменіко Тедеско, якого нещодавно відправили у відставку. Термін контракту з фахівцем не розголошується. Останнім місцем роботи Гарсії був італійський Наполі, який він невдало очолював з червня по листопад минулого року. Після матчів Єврокубків, у яких донецький «Шахтар» у Лізі чемпіонів два нуль здолав французький «Брест», а київське «Динамо» зазна-, звело до ніч-, результативної нічиї три три. Поєдинок Ліги Європи у Туреччині проти Галатасарая Україна додала до таблиці коефіцієнтів нуль цілих шість десятих бали, що стало найкращим єврокубковим тижнем для нас. Ми залишилися на двадцять третьому місці і за тур до закінчення групових етапів Ліги Європи та Ліги чемпіонів відставання від Сербії, що йде на двадцять третьому місці, складає одну цілу одну десяту бала. Угорщину, що йде двадцять п'ятою, Україна випереджає на півтора очки. Колишній капітан Дніпропетровського Дніпра зразка золотого чемпіонства вісімдесят третього року минулого століття, а нині член виконкому Української асоціації футболу, керівник Всеукраїнського об'єднання тренерів та почесний президент Лівого берега Микола Павлов нагороджений орденом президента УАФ «Легенда українського футболу». Відзнака заснована у дві тисячі двадцять першому році. Її лауреатами ставали Андрій Шевченко, Сергій Ребров, Олег Блохін, Ігор Бєланов, Михайло Фоменко, Анатолій Коньков, Андрій Біба, Василь Турянчик, Віталій Кварцяний, Ігор Гатаулін. Загалом двадцять три видатні діячі вітчизняного футболу. Дніпровський «Атлетік Футзал» зазнав поразки два чотири від хмельницького «Сокола» у першому домашньому матчі однієї восьмої фіналу розіграшу Кубка України з футзалу серед чоловічих команд.
У першому поєдинку однієї восьмої фіналу розіграшу Кубка України серед чоловічих команд з футзалу Дніпровський Атлетік Футзал на майданчику спортивної зали «Олімпія Плюс» нашого міста приймав Хмельницький «Сокіл». Нагадаємо, що суперники зустрічалися на паркеті цієї арени наприкінці листопада минулого року у рамках матчу першого кола чемпіонату Екстраліги України. І тоді господарі святкували мінімальний успіх три два. Наразі гості за екватором першого тайму повели у рахунку, коли забили досить курйозний гол, навіть автогол від виставного, втім комбінацію у їхньому виконанні потрібно віддати належне. Не менш вишуканою вона була і коли «Соколи» забивали вдруге. Їхню стрімку контратаку ударом впритул у практично порожні ворота завершив Первєєв. За хвилину майже з того ж попереднього місця, щоправда вже з голкіпером площину білого прямокутника розстріляв Гуцуляк. три нуль і гарний запас для загальної перемоги зроблено. Перед екватором другої половини зустрічі Щур запустив сферу поміж ніг воротаря хмельничан і скоротив відставання у рахунку до мінус два. Та вже через три хвилини гості поновили статус-кво з плюс три на свою користь, коли після удару Чижика знову через рикошет від капітана дніпровців Дзюби шкіряний влетів у сітку. У проміжок часу, що залишався до фінального свистка, а його було достатньо майже цілих десять хвилин, на все, що спромігся Атлетик, так це на другий гол, який на передостанній хвилині до власного активу записав Щур. У підсумку чотири два «Сокіл» відсвяткував перемогу у першому поєдинку однієї восьмої розіграшу національного кубка. І, як заведено говорити, доля путівки до чвертьфіналу вирішиться у матчі відповіді у Хмельницькому.
Ми налаштовувалися на важку гру. Команда «Сокіл» на третьому місці в чемпіонаті, де ну, гарна команда, біжить, молода. Ми не думали, що тут буде легка прогулянка. Ну, десь ми чуть-чуть не дограли епізоди. Він, футзал він з, дріб, з маленьких дрібниць. Десь ми там виключилися, задумалися, тут швидко, тут швидко ставлять на місце і наказують за помилки. А так я хлопцям дуже вдячний, вони молодці. Билися до кінця, старалися вернутися в гру. Десь нам на... Ми перший раз в, такі, в такому становищі. Це ну, велика дистанція. Чемпіонат, двадцять дві гри, плюс кубок. Ми десь теж підлаштовуємося, вчимося. Хлопці молодці, а команду суперника з перемогою в сьогоднішньому матчі. Ну, ще є виїзд, другий матч. Проаналізуємо помилки, підготуємося, слабкі, сильні сторони, свої суперника.
Будемо давати бій на виїзді.
Матчі фіналу чотирьох Кубка України сезону дві тисячі двадцять четвертого двадцять п'ятого років з баскетболу відбудуться у Дніпрі на майданчику Палацу спорту «Шинник» першого-другого березня. Почесний трофей, окрім чинного його володаря, господарів дніпровців, також розіграють харківські «Соколи» Рівне, до яких у якості лакі-лузера приєдналися черкаські «Мавпи». Тим часом Дніпро на паркеті столичного палацу «Венетто» у центральному поєдинку початку року з рахунком сімдесят два шістдесят три здолав другу команду турнірної таблиці «Київ-Баскет». На велику перерву суперники пішли з плюс десять на користь дніпровців. Втім, господарі змогли різко додати і третій чверті розвернули гру, зрівнявши рахунок і навіть кілька разів вийшовши вперед, але вирішальний відрізок все ж таки залишився за Дніпром, який продовжує йти без втрат, вигравши усі чотирнадцять матчів регулярного чемпіонату. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.